І так, ще раз розберемось, як додавати і віднімати раціональні числа. Для того, щоб зрозуміти, як правильно виконувати дії з додатніми від'ємними числами, нагадаємо, як вони розташовані на координатній прямій. Координатна пряма – це пряма, на якій вибрано початок відліку, точка О, одиничні відрізки, зверніть увагу, що вони всі однакові, і вибрано додатній напрямок. Всі числа, які більші за 0, тобто розташовані в напрямку стрілки, це додатні числа. Всі вони більші нуля. Всі числа, які розташовані зліва від нуля, вони так і позначаються. Перше мінус 1, мінус 2, мінус 3. Всі ці числа від'ємні. Якщо ми до додатніх чисел ще додамо 0, то ці числа називають невід'ємні, а всі числа від'ємні разом з нулем називають недодатні. Але для нас головне побачити, що позначають додатні і від'ємні числа завжди починаючи від нуля. Тобто від нуля справа це одиниця, від нуля зліва це мінус одиниця. 0 розділяє додатні і від'ємні числа. Тепер звернемо увагу на запис самих чисел. Як справа, так і зліва. Для запису додатніх і від'ємних чисел у нас використовуються одні й ті ж самі цифри. 1, 2, 3, 4, 5. Тільки ми не пишемо біля цих чисел знак плюс, хоча плюс можна писати, він нічого не змінить. Просто для зручності домовились, що всі додатні числа пишуться без знака плюс. Але всі числа, які зліва від нуля, тобто від'ємні, обов'язково мають знак мінус. Але знову використовують ті самі цифри. Мінус 1, мінус 2 і так далі. Тому звернули увагу, що кожне число, яке знаходиться справа від нуля, має свою пару число, яке знаходиться зліва від нуля. Тобто ці числа знаходяться в протилежних сторонах від початку відліку. Тому їх називають протилежними числами. І так ми запишемо собі, що ж таке протилежні числа. Це дуже просто, так само, як от ми бачимо на координатній прямій, що це числа, які відрізняються лише знаками. Так ми пишемо, що протилежні числа – це числа, які відрізняються знаками.
Наприклад, 1 мінус 1, 3 та мінус 3. Так. І так далі. Можемо сказати А, якщо візьмемо довільне число А, так? І мінус А. Вони теж протилежні. Всі ці числа протилежні. Ще раз, протилежні числа – це числа, які відрізняються лише знаками. Але як вони розташовані на координатній прямій? От візьмемо 1 і мінус 1. Бачимо, і число 1, і число мінус 1 знаходиться на відстані одної одиниці одиничного відрізка від початку відліку, тільки в різні сторони. Число 3 і мінус 3. Число 3 знаходиться на відстані 3 одиниць від початку відліку справа, а число мінус 3 знаходиться на відстані 3 одиниці тільки в ліву сторону. Ось цю їх спільну властивість використали для того, щоб ввести поняття модуля числа. І так і назвали, що модулем числа називають його відстань від початку відліку. Ну, це якщо так коротко своїми словами. Якщо точніше, то можна сказати, що модуль числа – це відстань точки, координата якої є це число, від початку відліку. Ну, ми будемо писати коротко, так як нам зручно. Так, тут ставимо тире. Значить, модуль числа, так і записуємо. Це його відстань від початку відліку. Так, щоб ми розуміли для себе. І оскільки відстань в математиці вимірюється тільки додатніми числами, то ми можемо сказати, що модуль числа завжди є числом додатнім. Позначається модуль числа ось такими вертикальними паличками. І пишемо, що модуль числа завжди невід'ємний. Чому невід'ємний? Бо він ще може рівний бути нулю. Модуль числа завжди невід'ємний.
Ось позначається таким значком. Насправді, обчислювати модуль чисел дуже просто. Просто-напросто треба повідкидати всі знаки, які стоять перед числами, чи плюс, чи мінус. Ну, немає значення, число ціле чи дробове. Приведемо кілька прикладів. Модуль числа мінус 3, цілих, наприклад, 4 десятих дорівнює 3,4. Якщо ми будемо брати модулі додатніх чисел, наприклад, модуль 7, це просто 7. Тобто, бачимо, модулі додатніх чисел будуть всі додатні, так? А модулі від'ємних чисел будуть теж додатні, але це будуть їм протилежні. Тобто це числа без знака. Ну, якщо візьмемо модуль нуля, то це буде просто 0. Саме поняття модуля потрібне нам буде, коли ми будемо розглядати дії з додатніми і від'ємними числами. Тепер переходимо до самих дій. Ось розглянемо перший приклад. Наприклад, нам потрібно до мінус 5, до 5, вірніше, додати мінус 3 від'ємне число. Будемо виконувати це додавання за допомогою координатної прямої. Візьмемо точку з координатою 5. Так. І от подумаємо, що це означає до числа 5 додати мінус 3. От будемо собі розуміти під кожним числом кількість кроків. От ми, наприклад, від початку відліку зробили 5 кроків. Тепер нам треба, але ми зробили 5 кроків вправо, так? 5 число додатнє. А тепер нам треба додати мінус 3. Тобто мінус 3 будемо вважати кроками назад. Ну, тепер давайте порахуємо. Якщо ми тепер візьмемо 3 кроки назад. 1, 2 і 3. Ми опинимось в числі 2. Тобто ми від 5 повинні були відняти 3 і отримаємо 2. Наприклад, якщо в нас є число 3, і ми хочемо додати мінус 5, Рахуємо від 3 в 5 – це назад, в протилежну сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, якщо ми до 3 додамо мінус 5, ми отримаємо число мінус 2. Ось так за допомогою координатної прямої можна додати і віднімати будь-які числа. Але, звичайно, коли числа додатні, і якщо в нас координатної прямої під руками немає, то виконати цю дію дуже важко. Тому ми зараз сформуємо правило. Що це значить? От подивимося уважно. 5 і мінус 3. Які модулі чисел 5 і мінус 3? Модуль числа 5 – це 5, ми говорили. Модуль числа мінус 3 – це 3. Бачимо. Модуль додатнього числа більший. Кажуть, що це число сильніше. Тому в результаті буде знак того сильнішого числа. А числа самі модулі ми повинні відняти. Тобто від більшого модуля ми віднімаємо менший, так? І ставимо в результаті знак того числа, модуль якого більший, тобто плюс. Але ми домовились плюс не писати, тому пишемо просто 2. Символічно це правило можна записати таким чином. Ось великою буквою, великим шрифтом, так, я позначила число, у якого модуль більший. Бачите, А велика буква, великий символ, це ніби число з більшим модулем. Якщо ми додаємо число з меншим модулем і знаком мінус, так, воно буде слабше. Тому в результаті ми будемо від більшого модуля віднімати менший і, звісно, як ми говорили, ставимо знак більшого модуля. Ось такий символічний запис можемо собі записати в довідничок і використовувати його для виконання дій додавання, і пізніше я покажу, як з цим робити дію віднімання. Розглянемо тепер наступний приклад, той, що ми от другим розглядали. Якщо ми до маленького числа додаємо від'ємне число з більшим модулем. Ще раз повернемось до нашої координатної прямої. Ось у нас число 3. Так. І ми додаємо мінус 5. Тобто йдемо, крокуємо назад, в протилежну сторону до напрямку стрілки. Ще раз рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ось ми виявились в числі мінус 2. Дивимося, що тут у нас? Число 3 має маленький модуль 3.
Число мінус 5 має більший модуль 5, тому в результаті буде його знак, і від більшого модуля ми віднімаємо менший, тому ми отримали мінус 2. Як бачите, всі ці правила дуже легко зрозуміти, маючи перед собою координатну пряму. І знову ж таки символічно запишемо за допомогою маленьких і великих букв, так як ми це записували. Маємо правила. Ось до маленького числа, до числа з маленьким модулем. Ми додаємо число з більшим модулем. Зробимо його ще більше, цей символ. Я допустила помилку. Тут потрібно від b, від більшого ми сказали, так? Від b віднімаємо а. Від більшого модуля віднімаємо менший. Ось ще раз давайте розглянемо приклад. Наприклад, до 4 нам потрібно додати мінус 6. Мінус 6 – це і крокуємо назад. Беремо число 4, ось на нас 4, і крокуємо назад 6 кроків робимо. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Виявились в точці мінус 2. Бачимо, до 4 додати мінус 6. 4 маленьке число, маленький модуль, в числа мінус 6 великий модуль 6. Тому в результаті знак мінус, від 6 віднімаємо 4, буде 2. Отже, в результаті мінус 2. Мінус 5 додати 3. Ось маємо від'ємне число мінус 5. Якщо нам потрібно додати 3, то ми повинні пересунутися в сторону в напрямку стрілки. І так, мінус 5, крокуємо вперед на 3 кроки. 1, 2, 3. Ми попали в точку з координатою мінус 2. Бачимо, число мінус 5 має великий модуль, ми його так і позначимо мінус а, так? А число 3 має менший модуль. Тому в результаті буде знак сильнішого числа, тобто мінус, а в дужках ми від великого числа віднімаємо маленьке. Отримаємо мінус 2. Як бачите, за допомогою координатної прямої можна не тільки додавати і віднімати числа, а й встановити правило, як це робити. Ну, тепер переходимо до віднімання.
Подивимось, що це означає? 3 відняти 5. Маємо число 3, і нам потрібно від нього відняти 5, тобто все одно пересунутися на 5 кроків вліво. Але це те саме, що до 3 додати мінус 5. Тобто ми отримали те саме, що другий приклад. Тому виконувати цю дію абсолютно так само, як і додавання. Отже, щоб від числа 3 відняти 5, ми можемо до числа 3 додати число, протилежне до від'ємника, додати мінус 5. Результат отримаємо той же, так само, як ми робили першу дію. На практиці не замінюють віднімання додаванням, а просто міркують так, як ми міркували для додавання. Тобто, коли в нас є число 3, число 3 додатнє, так? Відняти 5. Бачимо, число 3 має маленький модуль, 5 великий модуль, воно сильніше. Тому в результаті буде знак мінус, і ми від 5 віднімаємо 3. Отримаємо мінус 2. Тому віднімання виконується дуже просто, так як і додавання. Але ми ще помітили, чому четвертий приклад ми виконали так само, як і другий. Зверніть увагу, у нас в другому прикладі стояв знак дії плюс і мінус – це знак числа. А в четвертому прикладі замість цих двох знаків став знак мінус. Тому в цьому випадку кажуть, що ми можемо використати правило знаків. Що це значить правило знаків? Ми можемо два знаки в діях замінювати одним знаком. Тобто, якщо в нас є поряд в діях знаки плюс і мінус, то ці два знаки ми можемо замінити одним. Тобто, якщо ми додаємо від'ємне число, ми просто можемо його замінити знаком мінус. І навпаки, якщо в нас є мінус, а в дужках ми маємо якесь число додатнє, плюс, то ці дві дії теж можна замінити одним знаком мінус. Це правило знаків дуже схоже на правило знаків, яке ми використовуємо у множенні і діленні. Тобто плюс на мінус – це мінус, мінус на плюс – це мінус, а мінус на мінус – це плюс. Точно так само і тут. Якщо в нас є віднімання від'ємного числа, мінус і в дужках ми ще якесь від'ємне число будемо віднімати, замість цих двох знаків ми можемо написати знак плюс. Я приведу приклад. Ну, візьмемо ті ж числа мінус 3 відняти Бачимо, у нас відняти мінус 5. Два знаки мінус. Тому цих два знаки ми можемо замінити одним. Тобто це буде те саме, що мінус 3 додати. Бачимо, два числа з різними знаками, сильніше число 5, тому в результаті буде знак плюс. І від більшого числа віднімаємо менше. 5 мінус 3. Знак плюс можна написати, і це буде просто 2. Для того, щоб навчитися виконувати ці дії, просто-напросто спочатку потрібно дуже уважно прочитати, що таке модуль, зрозуміти, так? Навчитися робити ці приклади на координатній прямій, так? І зрозуміти, що завжди у всіх цих діях додавання і віднімання ми завжди від більшого числа будемо віднімати менше. А в результаті будемо ставити знак числа, модуль якого більший, тобто яке сильніше. І все це буде просто.